Ну що, поїхали? Повертаюся. Закінчився мій любимий парфум. Зараз я з вами поділюся формулою, рецептом свого любимого парфуму. Хоча я сьогодні буду імпровізувати. Закінчився в авто мій любимий парфумчик. І я повернулася, щоб швиденько його зробити. Для цього я беру 6 ефірних олійок. І так, в початковій ноті у мене буде апельсинчик. Апельсинчик. Це радість життя, це задоволення, це відчуття того, що ти живеш, а не існуєш. Це буде лимончик, він у мене йде під 40-м номером. Так, 40-й. Лимон – це концентрація уваги, це енергія, це ясність мислення, це можливість чітко розставляти пріоритети в своєму житті. Угу. Наступний – це танжерин. Танжерин у мене йде під 42-м номером. Мандарин. Різновид мандарину танжерин. Це моя творчість і мій креатив. Це те, що мене надихає і допомагає мені ніколи не складати крила. Це початкова нота. В серцевій ноті у мене буде кардамон. Кардамон у мене йде під 24 номером. Кардамон – це ясність і відкритість розуму і серця. Це мудрість. А в сьогоднішньому непростому житті нам мудрість дуже-дуже потрібна. В серцевій ноті у мене буде іланг-іланг. Іланг-іланг. Це у мене 21 номер, так? 21. 21 іланг-іланг. Це баланс жіночої і чоловічої енергії. Це такий, як вам сказати, коректор для того, щоб завжди дотримуватися балансу енергії в житті. Адже дуже багато конфліктів між людьми виникає саме через порушення цього балансу енергій. А саме, коли ми багато віддаємо, і потім наші очікування не справджуються, а людина, яка отримала від тебе якісь блага і тобі нічим їх не повертає, виникає конфлікт. Так от, іланг-іланг дуже добре допомагає контролювати і дотримуватися в житті цього балансу енергій. Так, і в базовій ноті у мене буде сандал. Сандал іде під 60 номером. У мене це внутрішня сила. Внутрішня сила – це духовна ясність і це потужний творчий потенціал. По своїй формулі, в певних пропорціях, я змішую ці ефірні олійки, потім їх потрібно, щоб вони між собою швиденько подружилися. Добавляю спеціальну базову олію В6, яка складається із 10 рослинних по спеціально виготовленим технологіям оліям, і парфум готовий. Я дуже люблю, дуже люблю саме масляні на олійній основі парфуми, тому що вони, на відміну від спиртових, не руйнують нашу ауру, вони латають нашу ауру. Крім того, вони впливають одразу на трьох фізичних рівнях, діють: на фізичному, на психоемоційному і на духовному. І я дуже люблю ось так зробити 10 вдихів, коли, наприклад, за кермом і стоїш десь в якомусь корку або дуже довгий світлофор, і разів 5-6 вдихнула, і знову наповнилася енергією, і знову я в ресурсі. Запрошую вас на наші заходи, на наші аромазустрічі, на наші майстер-класи. Приходьте, пориньте в цей неймовірно чудовий світ ефірних олій. Знайдіть свої аромати, які будуть вашим другом, вашим порадником, вашим ангелом-охоронцем. Знайдіть ті аромати, які стануть такою відкритими дверима у ваш безмежний внутрішній ресурс.